Карел Чапек. Казки для Дарочки, щоб сиділа тихо. Чому тер'єри гребуться в землі? Сиди, Дарочко, гарно і не вовтузься. Я наставлю лише об'єктив, натисну спуск і готово. А ти тим часом почуєш якусь казку. Наприклад, про те, чому песики-тер'єри гребуться в землі. Люди кажуть, що вони шукають там мишей. Де там мишей? Ти ж іще й не бачила мишей, а вже гребешся в моїх грядках. А знаєш чому? Не знаєш? То я тобі розповім. Я вже розповідав тобі казку про те, як герой Фоксик, праотець усіх справжніх фокстер'єрів, утратив на герці з татарином кінчик хвоста. Після перемоги над лютим ханом Фоксик знайшов на землі відтятий кінчик свого славного хвоста. А щоб чого доброго не гралися його колишнім хвостиком кицьки, Фоксик узяв та й закопав його глибоко в землю. Ну сядь же ти, непосидюхо. Відтоді усі справжні фокстер'єри пишалися героїчними вчинками свого великого предка і на пам'ять про нього носили обтяті хвости. Інші ж собаки, такси, які ходять із довгими хвостами, позаздрили їхньому славному історичному минулому і почали зловмисно твердити й гавкати, нібито це неправда, ніби згідно з новими історичними дослідженнями ніякого бою з татарином не було, як не було, мабуть, ніякого праотця Фоксика, ані хана Пеліхана. Усе це, мовляв, лише легенда без історичної основи. Цілком ясно, що грубошерсті фокстер'єри не могли цього слухати спокійно і почали гавкати, що казка про Фоксика – це справжнісінька правда, і на доказ показували свої обтяті хвости. Та довгохвості такси, лукаві і твердолобі. Вони закинули, що відсікати собі хвоста може хто завгодно, що на малій страні є навіть кіт з відтятим хвостом. Тож вони не повірять, поки не побачать справжнього кінчика хвоста героя Фоксика Великого. Хай, мовляв, фокстер'єри знайдуть цей священний залишок свого знаменитого предка і доведуть таким робом своє славне походження.
Відтоді, Дарочко, фокстер'єри й шукають хвіст свого праотця, закопаний десь глибоко в землю. Як тільки пригадають собі, що такси насміхаються з них, то миттю починають гребти і нюшити мордою землю, аби винюхати, бач, чи не тут саме похований хвіст їхнього праотця. Досі ще вони його не знайшли, але догребуться, напевно. А тоді вже поставлять великий мармуровий стовп з золотим латинським написом «Коуда Фокслії», тобто Фоксиків хвіст. Ми, люди, Дарочко, навчилися цього саме від вас, фокстер'єрів, та й собі риємося в землі, шукаємо в ній попелу та кісток прадавніх людей і виставляємо їх у музеях. Ні, Дарочко, цих кісток не гризуть, їх лише оглядають. От і готово.